Уродженець Рівненщини Дмитро Василюк на захист України став у дві тисячі сімнадцятому. Пішов на службу за контрактом. Він військовослужбовець сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Каже, бажання пов'язати життя із професією, яка демонструє відважність та патріотизм, було ще мрією дитинства. Тож після закінчення школи вступив до Одеського політехнічного університету.
Після його закінчення я вже пішов у армію, пройшов солдатом, був командиром відділення, головним сержантом взводу, тобто пройшов солдатські, сержантські ланки, після чого вступив у військову академію міста Одеса на факультет десантно-штурмових військ та морської піхоти.
На початок повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого військовий був командиром взводу десантно-штурмової бригади. Їхній підрозділ розташовувався тоді на Луганщині в селищі Станиця Луганська, що за двадцять три кілометри від кордону Росії. Жителі цієї території відчули гіркий присмак російської весни і безжальність її прихильників ще у квітні чотирнадцятого.
Ми продовжували утримувати оборону, чим давали можливість всім підрозділам, які знаходились в нашому тилу, відійти подалі. Потім двадцять п'ятого лютого ми проривались через місто Щастя в район Сєвєродонецька. Ось, і е, наша бригада займала е, оборону в місті Сєвєродонецьк. Перша бригада, яка туди зайшла.
І впродовж місяця їхній військовий підрозділ міцно тримав оборону Сєвєродонецька. Далі вони брали участь в активних боях, які на той час точилися в Ізюмському районі Харківської області. Через масові обстріли з боку окупантів підрозділ перемістився в Донецьку область, місто Лиман. В одному із бойових завдань Дмитро Василюк отримав тяжке поранення. Три рашистські кулі влучили в ногу, ще три в руку, плече та розірвало бороду.
Сам собі надав допомогу, біля мене нікого не було, ну і мене вже вивозили е, свої. З розповідей, як я знаю, що спочатку там мене відвезли е, в Краматорський госпіталь, потім е, в Дніпро. В Дніпрі я вже там прийшов вперше там до тями, там щось зрозумів, ну, що є ідея, тому що було, постійно був під наркозом, постійно проводили якісь там певні операції. Після Дніпра мене відправили в Умань і е, з Умані в Київ.
Це був довгий період лікування. Впродовж двох місяців йому зробили майже три десятки операцій, але стан не покращувався. Втратив більше двадцяти кілограмів ваги. Згодом Дмитро продовжив лікування у Норвегії.
Там теж провели декілька операцій, але вже нічого не могли зробити. Ось, і е, були якісь там е, зараження, не знаю. Ось, і е, прийняли рішення ампутувати ногу. В Норвегії е, Е, Було протезування, відразу в Норвегії була реабілітація, де я навчився е, ходити на протезі. Ну, на- навіть бігати навчився, так скажемо. Все. Ну і після того, як я пройшов там реабілітацію, е, я відразу повернувся в Україну, швидко пройшов В Л К і повернувся на службу.
Повернутися на службу, каже Дмитро, це не просто бажання, це поклик душі та серця. Сьогодні він живе та воює заради світлого майбутнього України. Війна триває, і залишити своїх побратимів, які нині в одній із найгарячіших точок фронту, чоловік не зміг.
Це наша земля, в першу чергу, це наша, с- е, наш спільний там ворог, от, наша спільна мета там зберегти нашу державність. Ми зараз боремось за нашу державність.
Підтримка в тилу, каже, дуже важлива. Волонтерська праця та допомога вкрай необхідна Зе Ес У. Сили духу та впевненості у надважливій справі, за словами Дмитра, додають листівки від наймолодших українців. Отримували їх і від вараських дітей.
Передали е, там від діток е, малюнки. Ось е, там діти, ми знаємо, в школі збирали щось, ось, і вони нам передали там малюнки, якусь там їжу, ось, е, ну і так далі. Тобто це більш так, так би мовити, приємно. Солдати розуміють, що, е, що їх підтримують, ось так, що вони не роблять е, щось даремно.
Історія військовослужбовця Дмитра вражає та демонструє незламність, сталеву волю і героїзм української армії, яка бореться за правду та незалежність нашої держави.
З моменту АТО ООС е, має колосальний опит, ось, і веде активно бойові дії там з потужною армією. Ось, е, всі там, е, я думаю, весь світ думав, що Україна не впорається, але ось подивіться, ось вже другий рік там м, противник е, несе величезні втрати, противник відступає. Ось Україна, е, українські військові здобувають і наближається перемога для України.